Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка – набір рожково-накидних ключів з тріскачкою. Поїхали! Багато хто з вас пам'ятає наші попередні моделі комбінованих ключів з тріскачкою та шарніром. Вони доволі непогано себе зарекомендували. Проте ми не стали зупинятися на досягнутому і змінили їх, спираючись на зворотній зв'язок від професійних користувачів. І перед вами повністю оновлений набір ключів на вісім одиниць з тріскачкою. В принципі, можна задатись питанням, а що ж тут змінювати? Ключі як ключі, прибрали шарнір, змінили колір. Але для початку про їх призначення. Комбіновані ключі з тріскачкою призначені не тільки для побутового, а й для професійного користування. Вони дозволяють працювати у важкодоступних місцях за рахунок спрацювання механізму тріскачки в діапазоні два з половиною градуси. Одразу хочу зазначити, що тріскачка не розрахована на зривання болтів чи гайок. Їх для початку треба зірвати відповідною головкою, а потім уже відкручувати тріскачкою. А головною особливістю наших нових ключів є накидна частина з храповим механізмом, кут спрацювання якого складає два з половиною градуси. Це і дозволяє працювати ключем у важкодоступних та вузьких місцях, що позбавляє майстра необхідності переставляти його кожного разу, коли треба змінити кут. Ці ключі будуть корисними не тільки у побуті, а й в майстерні, і в гаражі, і вони будуть просто знахідкою для майстрів ес те о. Більшість виробників, які роблять кут два з половиною градусів, використовують тріскачку на сто сорок чотири зубчики, що робить їх менш надійними та витривалими. В нашому випадку ми використовуємо звичні для нас сімдесят два зубці, завдяки чому наша тріскачка більш стійка до поломок. Ще я хочу звернути вашу увагу на колір ключа. Він не просто пофарбований, а на ньому нанесено антикорозійне покриття, що дозволяє вберегти його зовнішній вигляд та властивості. А надписи з розміром ключа не просто намальовані, а нанесені за допомогою гравіювання. До речі, на що ще хотілося б звернути увагу, то це на те, що механізм тріскачки не потрібно додатково змазувати з часом. Необхідна кількість мастила вже закладена сюди при виготовленні ключа. А зараз перейдемо до тестувань і перемістимось до динамометричного станка. Ось ми і добралися до динамометричного стенду, і зараз ми перевіримо, скільки навантаження витримає ключ на десять міліметрів та на сімнадцять міліметрів. Почнемо з меншого. Нагадаю, зараз я перевірю, скільки максимального крутного моменту витримає механізм тріскачки, але зривати гайки ними заборонено. Ключ витримав сто двадцять два ньютони, при цьому він зігнувся, але тріскачка в абсолютно робочому стані. І переходимо до тестування ключа на сімнадцять міліметрів.
чотириста двадцять. Ключ на сімнадцять витримав чотириста шістдесят п'ять ньютон і також зігнувся, але механізм тріскачки досі робочий. Ось ми поговорили про особливості та переваги нашого нового набору ключів з тріскачкою та перевірили надійність механізму на сімдесят два зубці. А посилання на цей набір в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.